Ми продовжимо цикл лекцій для тих, що хочуть поглибити своє розуміння світу, і передусім для людей, що зі зброєю в руках борються за Україну, насамперед для добровольців, для воїнів Української добровольчої армії. Сьогоднішня наша тема випливає органічно з попередньої. Ми говорили про базові світогляди, де вони існують. А сьогодні мені б хотілося проговорити з вами кілька слів про те, що таке націософська герменевтика, тобто, що нам дозволяє пізнати цю сферу надсвітогляду, виявити її в собі і допомагає нам її формувати в процесі нашого буття. Бо ми говорили, що на базовий світогляд чи надсвітогляд є неусвідомлюваним. Він складається з вірувань, з переконань, а вони, власне, не є е, елементами свідомості. Але людина на рівні свідомості може їх осмислювати, може їх відчувати, може з ними вступати в певний діалог, може їх, зрештою, змінювати. І тому важливо, щоб особливо молода людина чим швидше вступала в такий діалог з цією сферою і формувала її. Але чи дає можливість сучасна освіта, і, зокрема, шкільна, загально середня освіта, чи, наприклад, університетська, вступати в цей діалог? На жаль, лише частково. Нам дуже добре відомі така методологія, так, пізнання світу, а методологія – це засіб пізнання світу, це система регу-, е, регулятивних принципів мислення, як математика. Її вивчають з садочка. Людина має вміти рахувати. Людина має рахувати прибуток, людина має рахувати гроші вміти, людина має вміти вкладати кошти, розпоряджатися економічно собою. І це правильно, і це добре. Це, зрештою, є однією зі сфер культури, економіка або господарство. І, і зрештою, людина, якщо вона незвичайна, якщо вона йде в науку, вона стає математиком, вона стає фі-, фізиком, астрономом, належить до природничих наук, то вона розуміє, що математика для неї є основною методологією пізнання. Але при цьому забувається, що є не менш давня, а за іншими філософами набагато давніша методологія, набагато давніший спосіб пізнання світу, і він базується не як математика на поясненні світу, а на розумінні його. І це герменевтика. Герменевтика є теорією і практикою розуміння чи інтерпретації, або ще кажуть, тлумачення світу. І тут вона допомагає нам вийти не на певні якісь природничі чи природні закони, закономірності, які визначають причинно-наслідкові зв'язки у світі, а вона допомагає нам зрозуміти сенси. Що таке світ?
Яке його призначення, який сенс буття людини, який сенс буття нації, народу, держави? О, тут без герменевтики не обійтися. Але чи маємо ми справу з таким систематичним вивченням герменевтики? Та ні, навіть саме поняття герменевтики є часто невідомим сучасникові, і людям треба пояснювати часто, що це таке. А насправді герменевтика дуже важлива. Чому? Тому що людина, передусім, це не пояснююче буття, а розуміюче буття. Ми за природою своєї скеровані на пізнання світу як розуміння світу. Нас цікавить не тільки, що це і як воно виникло, а будь-яке явище, так, яке нас оточує, а для чого це? Навіщо воно? Зрештою, оці найскладніші так звані дитячі питання ставлять діти до п'яти років. Навіщо? Не просто що таке дощик, а навіщо дощик? Не що таке котик, а навіщо котик? Який сенс буття цього котика? Не що таке тато і мама, а навіщо тато і мама? І ці питання часто ставлять в тупик, ну, наймудріших дорослих, бо це герменевтичні питання. Це питання, які потребують відповіді на сенси буття. І герменевтика в цьому допомагає. Однією з найбільш ефективних герменевтик є націософська герменевтика, яка базується на філософії національного буття або філософії національної ідеї. От саме її доречно застосовувати, коли ми звертаємося до таких складних понять, як людина і нація, людина і народ, людина і держава, людина і мова, людина і релігія, людина і культура, всі ці, людина і мистецтво, зрештою, всі ці речі, всі ці поняття е, можна осмислювати і з негерменевтичних позицій, але глибокими ці осмислення навряд чи будуть. Що входить до основних понять герменевтичних, що нам допомагає розуміти світ, не просто його пояснювати, а саме розуміти. Передусім герменевтичне коло як основний принцип розуміння. Частину ми розуміємо через ціле, а ціле в контексті його частин, з якого, з яких це ціло складається. Тобто треба вміти виявляти співвіднесення частини і ціле. Наприклад, цілим є культура певного народу, це певна цілісність, але треба розуміти, що частинами цієї цілісності є такі елементи, як релігія, такі елементи, як філософія, наука, побутова культура, мистецтво.
політика, економіка. І тоді стає все зрозуміло. Не можна відірвано трактувати релігію, філософію чи політику без контексту національної культури. І навпаки, не можна тлумачити певну національну культуру без опертя на знання отих елементів культури. Е, ще один важливий елемент – це передрозуміння. Тобто, щоб щось розуміти, каже герменевтика, треба мати попереднє знання про це розуміння. І це попереднє знання якраз до нас приходить у формі надсвідомості, у формі суспільної свідомості, колективних уявлень, понять і образів про світ, колективних емоцій, у формі світогляду, системи цінностей, культурних цінностей або національно-духовних, як їх називають, цінностей, і у формі фундаментальних вірувань, фундаментальних переконань, фундаментальної ідеології, тобто надсвітогляду. Оця надсвідомість, як її ще герменевтика називає традиція, вона допомагає нам розуміти себе і світ. Але чи може бути ця колективна традиція безнаціональною, не етнічною? Чи може вона позбутися мови, культури, які є сутнісно народними, етнічними або національними? Ні. Тому звідси висновок: допомагає нам розуміти себе і світ національна або народна традиція. І її треба знати, щоб краще розуміти себе і світ. А значить, знати рідну мову, рідну релігію, рідну е, філософію, рідну науку, рідне мистецтво, літературу і так далі. Якщо ми їх не знаємо, ми не будемо правильно, коректно чи глибоко розуміти себе і світ. Ще один важливий елемент е, герменевтичного передзнання, елементарний, це розрізнення явища або феномена і факту. Бо тому що часто цим спекулюють. Ми чуємо в засобах масової інформації, особливо пропагандистських і ворожих, що вони оперують фактами, так, що вони базуються на фактах. Ну і це не зовсім, не зовсім відповідає дії. І тому начебто є об'єктивними. Це не зовсім так. Чому? Тому що е, якщо людина базується на факті, то вона має розуміти, що у цьому випадку вона спирається не просто на якесь явище, а спирається на осмислене, проінтерпретоване вже явище. А значить, вона вже застосувала певну методологію, і не завжди ця методологія може бути об'єктивна. Інколи вона може бути зовсім хибною. Тому що різні є переконання, є істинні, а є зовсім хибні, фальшиві. І ви в такому, таким прикладом такої е, різної, різного тлумачення може бути війна, з якою ми маємо справу в Україні. Отже, війна в Україні – це явище, це подія, реальна історична подія, яка відбувається з нами синхронно в нашому часі. Але В, оця подія має три типи основних трактувань і, відповідно, три типи різних фактів, відповідно пов'язаних з цією подією. З одного боку, ми можемо трактувати е, цю подію, цю війну як московську агресію, неспровоковану московську агресію проти України, як окупацію і геноцидну війну. І так розглядає цю війну, власне, український народ і всі ті, хто більш-менш об'єктивно дивляться на, на речі. Є погляд московський, що це С В О, якась, якась спеціальна воєнна операція, е, тобто спровокована Україною і НАТО війна заради захисту Московської Федерації. Наскільки це об'єктивно, наскільки це відповідає дійсності? Це очевидно. Для нас це очевидно, так, що це фальшиве, фальшиве трактування, це фальшивий, фальшивий факт. І нарешті третє тлумачення цієї події ми маємо в країнах, які намагаються зайняти якусь нейтральну позицію. Вони трактують її як конфлікт. Так? Донедавна тільки, наприклад, Китай чи деякі країни так званого глобального півдня так трактували, а від, від нещодавних подій в Сполучених Штатах так почала трактувати і адміністрація нового президента. Тобто це, мовляв, якийсь конфлікт, де є обидві сторони винні, і їх треба просто посадити за стіл переговорів і помирити, і вони мають кожна чимось поступитися. Як бачите, подія одна, явище одне, війна в Україні, а трактування три і дуже-дуже різні. Тому е, е, розрізняти явища і факти, власне, допомагає нам е, герменевтика. Е, якщо ми звертаємося до нашої традиції герменевтичної, кожного народу є своя традиція, у нас українська націософська традиція, вона існує, відколи існує український народ, але нового типу, нового типу ця націософська герменевтика сформульована в художній формі Тарасом Шевченком, його поезії художній, і розвинена такими письменниками і мислителями більшою чи меншою мірою, як Борис Грінченко, як Олександр Кониський, як е, частково Пантелеймон Куліш чи Микола Костомаров, як Іван Франко, е, як Дмитро Донцов, як е, Степан Смаль-Стоцький, Леонід Білецький, Євген Маланюк, Юрій Липа, Степан Бандера, Ярослав Стецько, Степан Ленкавський і багато-багато інших наших мислителів, політичних мислителів і діячів. Ну, один з, один з недавніх прикладів такого мислителя – це Василь Іванишин, праці якого ви можете бачити тут у нас в студії.
Вивчаючи їхню традицію націософської герменевтики, ми глибше можемо зрозуміти себе і світ, бо ми таким чином розвиваємо нашу надсвідомість. Тобто ми розвиваємо нашу національну свідомість, ця колективна постає як національна українська свідомість, ми розвиваємо нашу, наш світогляд національний, і ми розвиваємо оту сферу фундаментальних переконань, які дають нам можливість відповідати на найглибші смислові питання буття. Тобто ми розвиваємо сферу надсвітогляду. Тож, засвоюючи українську націософію, націософську герменевтику, ми краще розуміємо себе і світ. І краще, правильніше, коректніше можемо діяти в ньому. Дякую за увагу.